А що він заболів неї?
Не знаю, не давно.
Йо. А? Що?
Виключи.
Алло.
Ну, включилося.
Спасибо.
Я сьогодні щось зранку пішла.
Що, Ганівський, да? Ці працюєш?
Ні, я юристом в міській раді працюю.
В міській раді?
Да.
А, да, я подивлюся, що ти про Ганівську сільську раду.
Ну, це ж ми просто вносимо як юридичний відділ. Це там готуємо, готували проект.
Ага, я поняла. Зрозуміло.
Там якісь на
Хорошо.
Я разом з Оксаною Григорівною.
проході.
Вона не приїхала, головний.
Григорівна у відпустці.
Так, її немає, ми ж.
Да, вона у відпустці, да, я замість неї.
Я поняла, поняла. Девочки.
Григорівна у відпустці, а я Дашу. Ти ще не включав?
Курірую, да?
Ні, а я Дашу. Льош, ти не включаєш камеру? Включи. Зараз.
2 часа.
Так.
Так.
Де скільки іменинників, ти бачиш? Скільки іменинників?
Да.
13 січня, 14.
Це проекти рішень.
О, Тетяна,
Добрий день.
Ось, добрий
Добрий
добрий день.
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 Ірочка прибігла.
Танечка, сідай. Одну? Це
Ні, ні, там всі. Що там? Ну, що, я йти піду гарячий заберу яка.
Да, я ж вже готовлюсь, да.
Да, быстренько треба, бо роботи. Тут мене немає. Отут усе. Чи то
А що то структура?
лист погодження. Отут он.
Наташа, нижче підписуй, далі я напишу.
Хорошо. Все. Отут ще, да?
Все, да, тут ще. І да що мішає, проекти рішення.
Угу.
Я поки ці
Угу.
пішли.
Що більш нічого не пише?
Так, Дашенька.
Ні, тільки на лист погодження і все.
Так, щоб не переплутати, чи є де.
Забираю.
Ну, все туди включу.
Угу.
Зрозуміло. Це Ганівська.
Да.
Так, сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії.
З питань прав людини, законності, депутатської діяльності та етики і регламенту. Вашій увазі пропонується рішення. Значить, на сесію виноситься 34 питання, 35 різне, але ще може бути два питання в зв'язку з тим, що готується нормативна грошова оцінка земельної ділянки, яка пропонується до продажу на аукціон. Перший аукціон не відбувся, і тепер ми будемо виставляти її, мабуть, і якщо встигаємо, то ще буде два, чи одне, чи два питання. Перше питання про вшанування пам'яті. Рясний був дуже місяць, попередній. Да. Пропонується за мужність і героїзм, виявлені за свободу і незалежність України під час воєнних дій РФ проти України, присвоїти посмертне звання почесний громадянин міста Ткачук Олегу Миколайовичу, молодшому сержанту Збройних сил України, Котовичу Сергію Петровичу, солдату Збройних сил України, але почесне звання громадянин Фурманівки, села Фурманівки, бо він сам із Фурманівки. І Іщенку Олександру Миколайовичу почесне звання почесний громадянин міста Новоукраїнка.
Ага. Ткачов откуда? Олег. Що це?
Ткач це теж наш.
Ткач.
Він приїхав до нас, Ткач, да.
Не Ткачов, а Ткач.
Він приїхав до нас з Одеської області, але він давно тут у нас, він з маличку ще.
Ага.
Він вчився в нас, закінчив училище в нас. Тоді така сім'я роботяща, бідована, бо він працював по спеціальності, не працював по своїй, що він тех з профосвіти, а працював тут і будівельником, і грузчиком, вантажником працював у нас біля нас в магазині, у Толмаченки.
Мгм.
А тоді, як пішов, він тричі був за кордоном. Він вивчився на розвідника, вивчився на снайпера. І останнє навчання його було
Безпілотник.
по медику, медичній, да.
Медич.
І він чого й загинув, тому що він отримав поранення, він витягнув, вони поїхали оце на зачистку. І він витягнув багато хлопців, а тоді сам був поранений, і він практично 10 годин добирався.
Мгм.
Сам оце повз по скалу. Знаючи, він парамедик, і знаючи, як себе рятувати, він себе бандажував, доповз до позиції, але втрата крові була
Критично.
критична, та що він не вижив.
Так, наступне питання про роботу поліцейського офіцера громади. Звіт я вам його читати не буду. Заслухаємо його всі на сесії.
Да.
Стась Русланович, він гарненько вміє так розповідати і так.
Хто ж його навчив?
І роботи він, в принципі, роботи він робить дуже багато. Ми дуже вдячні йому за те, що він з'явився в нас, і тепер дуже багато питань вирішується без проблем.
Угу.
Тому що, але ж він, я не знаю, це як моторчик, наче в нього є, що він кругом встигає. І в ТЦК встигає, і в поліцію встигає, і нас встигає, і по заявах встигає, ну кругом.
І що він зняв? Я знаю, що зняв.
Да, так. За ним тільки глаз да глаз треба. Так, поступило наступне питання про структуру відділу освіти з 1 лютого 2025 року. Поступило до нас клопотання від начальника управління, ну, оскільки головного бухгалтера немає, значить, він просить ввести в структуру централізованої бухгалтерії відділу освіти одну штатну одиницю заступника головного бухгалтера. Якщо ми вводимо посаду з 1 лютого, ну, можливо, прийде людина, яка або перейде, можливо, хтось із своїх працівників на основну посаду, тому що ж посада головного бухгалтера тимчасово, бо Світлана Анатоліївна перейшла в тероборону, да, але ж вона тимчасово вакантна. І Світлана повернеться, дасть Бог, по закінченню військових дій вона повернеться, то людині ж прийдеться звільняти місце, то не дуже хочуть.
Угу.
Значить, затвердити структуру відділу освіти з 1 лютого 2025 року у них було 22,5, тепер буде 23,5 одиниці. Ну, роботи вистачає всім, звичайно, але ж і обсяг дуже великий. Так що прошу підтримати внесення змін у структуру. Наступне питання про структуру виконавчих органів Новоукраїнської міської ради з 1 лютого 2025 року. Ну, як ви пам'ятаєте, ми попереджали, що ми вводимо у відділ бюджетного забезпечення дві штатні одиниці головних спеціалістів. Спеціалісти стажуються і з 1 лютого будуть призначені, переведені, вірніше, на посади головних спеціалістів, а звільняється дві посади провідних спеціалістів, ми їх просимо вивести із структури з 1 лютого. Але в зв'язку з тим, що в управлінні соціального захисту великий об'єм зараз роботи, тому що і будівництво лікарні, і крім приймального відділення, реабілітаційне відділення, плюс хочемо ще ж побудувати і сонячні батареї, там, щоб у них трошки їм було тепліше і менше на це витрачалося коштів бюджету місцевого. То просимо ввести в структуру управління соцзахисту Відділ бухгалтерського обліку та закупівель штатною чисельністю три посади: начальник відділу, головний бухгалтер одна штатна одиниця і дві штатні одиниці головних спеціалістів. Структуру цю затвердити з 1 лютого 2025 року. Головному спеціалісту відділу бюджетного забезпечення виконкому і начальнику управлінь внести зміни в штатний розпис. Ну, і, відповідно, визнати такими, що втратили чинність попередні структури, які затверджували рішення, які затверджували попередні структури і відділів, в які вносяться зміни. Так, тепер три питання. Даша Євгенівна.
Так, перше питання про звіт міського голови про здійснення виконавчим комітетом регуляторної політики у сфері господарської діяльності за 2024 рік. Ну, тут багато, я думаю, що я коротенько скажу, тому що на сесії все одно буду зачитувати. Відповідно до вимог закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, рішення міської ради від 25 листопада 2024 року номер 1751 затверджено план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Новоукраїнською міською радою та її виконавчим комітетом на 2025 рік. У 2025 році передбачено затвердження правил утримання домашніх свійських тварин та птиць на території Новоукраїнської міської територіальної громади та порядку демонтажу тимчасових споруд та тимчасових конструкцій для провадження підприємницької діяльності на території Новоукраїнської міської територіальної громади. У звітному періоді прийнято рішення про встановлення місцевих податків і зборів на території Новоукраїнської міської ради з 01.01.2025 року від 18.06.2024 року номер 1557. Так, нема питань ніяких. Далі. Про внесення змін до плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 2025 рік. Ну, тут отримується, що внесли ще, що нам потрібно розробити порядок розміщення зовнішньої реклами на території Новоукраїнської міської ради. Відповідно на виконання вимог закону України про благоустрій населених пунктів, про рекламу, постанови Кабінету міністрів про затвердження типових правил розміщення зовнішньої реклами. Так, і про звільнення служби у справах дітей Ганнівської сільської ради від сплати державного мита у 2025 році. Пропонується звільнити службу у справах дітей Ганнівської сільської ради від сплати державного мита у 2025 році. Ну, так як вони представляють інтереси дітей, їм потрібно брати витяги з нашого українського відділу ДЦС, а там потрібно сплачувати мито, то пропонуємо їх звільнити. Ну, зазвичай так завжди робилося, і вони звільнялися від сплати державного мита, так само, як наша українська служба у справах дітей.
Чому звертаються до нас, бо у них немає ЦНАПу, в принципі, і вони.
Так.
Але там копійки, вірні, 51 копійку коштує бланк, а сама проплата в банку, то це коштує набагато більше.
Да, там не... Да, там 51 копійка. Так.
У мене все. Якщо у вас є питання.
Немає. Так. У вівторок? О 10.
Да, у вівторок о 10.
Як обично, да?
Да, дякую.
Отут. Да. І вам дякуємо.
То можна забрати з собою, Наталію Григорівну.
Ага, подивимося, подивимося, дякуємо.
Ви вже все ознайомилися.